Зокрема, от Анатолій Пащенко. Він захищав Україну від перших днів повномасштабного вторгнення, потрапив під ворожий обстріл. Він дістав численні поранення та переломи. З його тіла витягли на секундочку шістсот грамів осколків. Втратив він близько двох літрів крові. Чоловіка вдалося, на щастя, врятувати, але нині боєць потребує допомоги для подальших операцій. Історію захисника дивіться далі.
Добре було життя, хороше. Жили в Білій Церкві з жінкою, з дитиною. Працював на заводі. Збирали гроші. Хотіли придбати автомобіль, щоб поїхати на Західну Україну, я родом звідти.
Оце, бачите, дорога, ставок із цієї сторони, а це ставок такий. Оце ми там, там жили. Він не любив драки. Там його сусід все зачіпав, все його нагупає там. Ну, Діана каже, точку назначила. В п'ятій годині, каже, в лісі коло, коло того. Ну, вони прийшли, а вона каже, бий. А Толік тікає, не хоче. Я сказала, бий, бо зараз я тебе наб'ю. І вони тоді, як почали битися, той Толік так того Ігора відкалапутав, набив, набив, набив. Все, каже Діана, а тепер ти його не будеш боятися.
Тоді рідна сестра навчила брата не боятись. А коли вони виростуть, він піде захищати свою державу, а вона опікуватиметься братом.
Що важко? Не знаю, він все може.
Зараз вже трохи легше.
Він не може їхати в машині, він лякається. Йому здається, що машини якісь там, які їдуть там по зустрічній полосі, зараз будуть на нього наїжджати на машину. Він лякається.
Про те, що колись настане таке життя, ніхто й уявити не міг.
В ту ніч з двадцять третього, з двадцять третього на двадцять четверте я працював. Ну, у мене була нічна зміна. І десь о п'ятій годині ранку по Білій Церкві прильоти були. Ми повиходили всі, вертольоти летіли кудись. Ну, цього ще ніхто не усвідомлював, що воно таке.
Анатолій потай від рідних пішов до воєнкомату. Два місяці прослужив у роті охорони. Згодом добровільно пішов на передову.
Ми бачили Ірпінь, ми бачили Бучу. І від цього ще більше хотілося туди попасти, щоб як, якомога швидше відомстити за, за цих людей і за цих дітей. Що якась сволота прийшла і отак, отак поступила, вчинила.
тридцятого червня військовий виїхав на чергове бойове завдання. Він мав замінити своїх побратимів. Але не вийшло. Росіяни почали обстріл і довелося швидко маневрувати.
Ми набрали провізію, воду, їду, і поїхав я на точку. На зворотньому шляху ми, ми наїхали на противотанкову міну. І далі я не пам'ятаю, я вже прийшов до тями через три доби в госпіталі. Ну, потім пацани позвонили і сказали, що двоє вижило, ну, зі мною двоє, а двоє загинуло.
Я прийшла з роботи і сіла під хату. А в нас там на Франківщині казали, якщо пугач кричить, то на покойника. Я так сижу під хатою, так прилетів той пугач і сів на, на цей. А я так стала, так, так кажу, не кричи, кажу, не кричи, не треба, лети собі, кажу, лети. І та пташка полетіла, і все. І вже десь пів одинадцятого Діанка позвонила і каже, мамо, е, наш Толік у лікарні, але то все нормально, трохи рука і нога.
Тоді Діана не розповідала мамі, у якому стані насправді боєць, та й сама знала про брата лише зі слів інших людей.
Я дозвонилася, було близько десятої вечора. Він же ж, я так розумію, що він же ж був іще й під обезболенням, і такий не зовсім розумів, в чому справа. І коли, та, і коли медсестра дала йому трубку, і я його питаю: Толік, де ти?
Після наркозу.
А він каже: я в лікарні. Кажу, що, що в тебе поранене? Він: мене нічого не поранене. Кажу, що тебе болить? Він: мене нічого не болить. Кажу, я щас приїду тебе забирати. Куда? Кажу, додому, в Київ. А він: ти що, ненормальна? І кинув трубку.
Забій головного мозку, перелом черепа, крововилив у головний мозок, поламані ребра, рука та нога. З тіла бійця витягли шістсот грамів осколків, втратив він майже два літри крові.
Мені врятував в Дніпропетровську якийсь лікар, я не знаю, хто він, не, не знаю. Ну дай йому Бог здоров'я. В штанині у мене обломки моєї, моєї кості були. То він якимось методом їх позбирав, там, посклеював, поспаював. І цим самим зберіг мені ногу. Мені пощастило знов.
Ми йшли до нього, я вже бачила, які там хлопці ходять, все. Я подумала, Господи, дякую тобі, що він цілий, що є і руки, і ноги. А так ми вже, і, і що він живий. Ото я подумала. Я тільки дякувала Богу, що він живий.
По всіх признаках я взагалі не, не, не мав вижити. Тому що крові багато втратив, я довго там лежав, поки до мене санітари приїхали. Може, просто я ще тут не все зробив. Я дуже жалію, що я не, не зміг врятувати хлопців. Ну, я не знаю, як це, як це сказати. Це, Це залишиться зі мною на все життя. Мені здається, що якби я, може, поїхав якось другим чином, другою дорогою, ми були б всі цілі і всі живі. Мене ця думка дуже сильно, ну, тривожить. Я спати не можу через це практично. Кожну ніч, коли я засинаю, мені, мені це сниться, ця ситуація, вона повторюється мені в голові багато разів.
Зараз життя Анатолія – це щоденні перев'язки та знеболюючі. Попереду численні операції та реабілітація. Допомогти бійцю встати на ноги може кожен небайдужий за номером картки. На одужання батька чекає і маленька Софійка. Донечка нині за кордоном, але знає, що її тато – захисник України.
Як оце його ранили, і вона там десь тою чула це, Наталка говорила, вона так плакала. Мамо, ти брешеш, що тато на роботі, тато на війні, тата ранили. Мамо, так плакала, каже, плакала дитина. Моя синулька така небрита. Став лапку тут, о, мама помне тобі. Став.
Дивіться, ви мені там переломи не додали.
<laughs> Ні, ні. Він ніколи не сказав, що його болить, ніколи. Я, каже, мамо, тут довго не буду. Я, каже, підлічуся, каже, сказали, що все нормально. Я піду до братиків, каже, треба допомагати.
Якщо я буду придатним для проходження військової служби, я, я, я повернусь. Інакшого шляху у нас немає. Ми, ми повинні до кінця захистити нашу державу.
Зараз боєць мріє скоріше одужати. Мріє побачитись із донькою. Мріє, щоб усе це пекло завершилось. І на День перемоги України одягнути вишиванку, яку шиє йому сестра, і вийти на Майдан Незалежності, і аби все пережите тоді залишилося у далеких спогадах. Ніно Тодуа, Кирило Шапарь, телеканал Київ.